І зараз ми не будемо думати та гадати, а поспілкуємося з справжнім експертом, знавцем а, нашого Запоріжжя, істориком, і будемо ставити питання, які тебе цікавлять.
Нас цікавлять.
<laughs> Добре. І нашим глядачам всім теж пропонуємо писати в коментарях питання і теми, що стосуються історії нашого рідного Запоріжжя. Отже, представляємо в нашій студії Георгій Іванович Шаповалов. Радо вас вітаємо. Доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри українознавства Національного університету Запорізька політехніка. Ми сьогодні...
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми сьогодні з Юрою багато, ну, звичайно, що пригадуємо наш острів Хортицю, і якщо, наприклад, розвивати туризм нашого міста, то, звичайно, що ми можемо найперше запропонувати відвідувачам, так, поїхати на Хортицю. Чому це все ж таки перлинка наша і е, чому вона має таке значення для історичне, для створення Запоріжжя? Е, Сьогодні чому наш острів Хортиця такий значущий, не втрачає своєї актуальності, чому ми дуже-дуже раді, звичайно, але все ж таки з історичного погляду.
Я б сказав, навіть в такому безсмертному, вічному значенні наша сьогодні передача. Я хотів би нагадати перш за все, бо, на жаль, я знаю, про що кажу, не всі усвідомлюють, що місце для нашого міста було обрано давно, зрозуміло, що не нами. І в зв'язку з цим ми маємо згадати, де ми знаходимося. І перш за все, ми знаходимося на найпотужнішому водному шляху, який традиційно називається із варяг в греки, як це записано в літописі нашому. І е, чомусь так усталено, хибно є думка про те, що це такий шлях вгору на північ і вниз на південь. А насправді це водний шлях навколо всієї Європи. І це дуже важливо зрозуміти і усвідомлювати, де ми знаходимося, в чому цінність наша така географічна і навіть геополітична завжди була і залишається. Тобто шлях насправді йшов, ну, якщо із Запоріжжя, то до Чорного моря, Чорним морем, через Босфор, Дарданели, далі е, через Ла-Манш на гору до Скандинавів, і потім від них через систему річок і е, річечок через Балтійське море знову в Дніпро, в тій частині на, в Білорусі, де він е, судноплавний, і до нас в Запоріжжя.
І оцей шлях, він працював не лише в одну сторону, а він як коло своєрідне і в одну сторону, і в іншу. І на цьому шляху сьогодні знаходиться сімнадцять країн, історія яких спільна, саме завдячуючи цьому прадавньому судноплавству. Наскільки прадавньому? Ну, в літописах наших, де він так згадується, це хай буде дев'яте-десяте століття. Але ще Геродот, батько історії, описуючи Скіфію, пише про те, що греки плавають Дніпром до того місця, де він судноплавний. Де він судноплавний? Ще до Хортиці, а далі зась так було. Ходили човни, ми знаємо як, і кораблі в різні часи, але от Геро... свідчення Геродота надзвичайно важливе, тому що, от, я скажу сьогодні, так актуально, да, судноплавство Чорним морем, е, повз Одесу і з нашим хлібом, то е, Геродот пише про те, що ще в скіфські часи е, скіфський, е, скіфів землеробів уже йшов аж у Єгипет.
Угу.
Тобто туди, де і зараз наш хліб чекають. Ви бачите, який світ з одного боку тісний, а з іншого боку великий і об'єднаний. Окрім цього, унікальність нашого місця в тому, що саме, саме місце і разом Хортиця і з містом полягає в тому, що поруч з нами проходив завжди, і, в принципі, ця традиція залишилася впливів культурно-історичних через торгівлю, знову ж таки. Правда, ця торгівля була з мечами у купців на поясі і з крамом своїм. Великий шовковий шлях, він так само поруч, і це треба усвідомлювати. І він торкався Хортиці, зараз скажу, яким чином. Це, так би мовити, геополітика така велика, історична, а конкретно біля Хортиці острів на Дніпрі, і в нижній частині його брід, тобто можна пересікти водну е, таку, ну, небезпечну е, площину, а в верхній частині Хортиці знаменита Кічкаська, вона ж Крарійська переправа, де Дніпро найвужчий.
Ділянку таку. Угу.
І от і внизу, і вгорі, біля Хортиці, біля Дніпрогесу, а тепер біля, хай буде біля кінного театру колись, то існували поселення часів Київської Русі. І існували, як доводять розкопки, ну, доволі давно і, і, і багато чого нам залишили.
Е, ну, Юра зараз поставить.
Неймовірно, ви мене просто аж.
Юра зараз поставить своє питання.
Е, чому Кічкас?
Чому? Чому Кічкас?
Чому с- саме назва Кічкас?
Ну, це тюркське, так і означає найвуж-, найвужче місце. Кічкас зберіглося, як кажуть, слава Богу. В Криму, там, де був там Карабіяйла, наприклад, як грубо скажу, гвардійське тепер було за радянських часів, у нас зберіглося і Хортиця, і багато інших топонімів таких локальних.
Угу.
І слава Богу.
А, а, а Павло Кічкас? Він же Павло Кічкас.
А це Павло, Павло Кічкас пов'язано вже з, значить, ну, скажімо так, з темами не дуже цікавими. Я думаю, у нас мало часу для того, щоб...
Це вже радянська якась назва, так.
Угу, все, зрозуміло.
Да, ні, це з часів Російської імперії від, від, відтинок залишився.
Але природня історична назва просто Кічкас.
Кічкас, так, так.
Угу, угу.
Хортиця і Запоріжжя, ми ж можемо говорити, що це не лише така економічна, економічно сполучало, так, торгові ці шляхи, переправи. Ми ж говоримо, що це є духовний такий культурний центр протягом багатьох століть.
Ну, так само це пов'язано от з тими подорожами, з тими торгівельними зв'язками міжнародними. І всюди, в світі навіть, на таких шляхах є місця, де люди мають помолитися і перепочити. Ну, наприклад, остров Готланд в Балтійському морі, там на, пів, на півночі Німеччини Рюген. І всюди це, ну, той же Пасхи, це традиція, так би мовити. А в нас на цьому шляху найбільший острів Хортиця, і, як свідчить джерело десятого століття, відомий, добре всім історикам відомий трактат про управління імперією, імператор візантійський Костянтин сьомий своєму синові написав таке поучення російською, напучення, як е, імператор має працювати, як контактувати з сусідами, що то за сусіди, які у них звичаї. І він там пише про те, як руси, тобто, ну, праукраїнці часів Київської Русі, ну, вже, вже майже українці, як руси проходять Дніпрові пороги. Він описує дуже, ну, ну, унікальна річ, де, де, як який поріг проходять, як пороги називаються. Супер джерело таке. І там є дуже важлива для нас річ, яка стосується духовності, сакральності і, і того, що ми завжди відчуваємо на Хортиці. Е, він пише про те, що руси, причалюючи до острова Святого Григорія, так він його називає, е, також таємниця, що, що за цим стоїть, е, і пише про те, що руси на цьому острові під час зупинки моляться своїм богам біля величезного дубу і приносять жертви. І, на, і пише, які там вони залишають, приносять в жертву півнів. Якщо жереб підказує, що треба його зарізати і з'їсти, то це треба зробити так. А, а, а ще жереб підказує, чи можна півня випустити е, і, і залишити живим. І, і ну, дуже, дуже там дошкульно все описує. Е, і, і це, е, да, і моляться своїм богам язичницьким. Ну, нам відразу хочеться сказати, що якщо це дуб, то всі добре знають історики, що дуб – це дерево бога грози Перуна. Скоріше всього, це було пов'язано з Перуном, тим більше, що в джерелах, в літописі є і добре відомий факт, як завжди кажу, із шкільних підручників, що князь Володимир, ще будучи язичником, і коли він об'єднує всі племена, то він, значить, збирає докупи всіх ідолів кожного племені і свого Перуна він ставить в це капище і призначає старшим над усіма. Ну, Бог грози – це Бог той, який подає воду. Це для землеробів найголовніший Бог всюди в світі. І в Єгипті, по-іншому називається, і на давньому древньому Сході, в Месопотамії так само зберіглися оці скульптури Бога грози. До речі, раз ми про це говоримо, в правій руці Бог грози тримає, як Бог Тор, молот або сокиру, а в лівій двозуб або тризуб.
Цікаво, цікаво.
Окрема тема.
Так, так, згоден.
Тож, тож оце капище, так би мовити, місце священне, сакральне, і вся територія острова отримувала оцю високу-високу духовність. Звідси перебування тут постійно на протязі всієї історії української видатних людей, від князів, абсолютно всіх. Ну, ми знаємо, що, наприклад, так просто візьмемо, у нас одна була княгиня, всі інші князі, ми її візьмемо. Вона відомо, що вона подорожувала у Візантію, де там її намагалися сосватати імператора, але вона його обдурила, це добре відома версія. Попросила, щоб він був хрещеним батьком, а раз хрещений батько, то зась. Вже я не буду твоєю дружиною, але вона пройшла повз Хортицю. Вона тут була так само, бо потім поверталася, просто інших шляхів не було.
Дуже багато є археологічних, таких історичних, письмових, можливо, джерел.
От якраз промайнув середній стіг, це на ньому най-найдавніші знахідки часів неоліту і енеоліту, відкрита культура в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, археологічна культура середньостогівська, назва по нашому топоніму. От острів називається Середній, тепер є культура, вперше тут знайдена, як і Трипільська отримала назву від місця, то у нас середньостогівська культура тепер за сотню поселень по всій Україні. А знайшли її тут, а вона часів трипільської культури. Відмінність просто в тому, що то були класичні землероби, майже дві з половиною тисячі років були господарями України культурно-духовними, а ці племена або культура були більше скотарі. Але вони перші приручили коня, вважається, в Європі.
Ми заговорили про те, що княгиня Ольга гуляла Хортицю, да, відвідувала там і так далі. Які ще молилася?
В першу чергу молилася тут.
А які ще історичні,
Хоча навряд чи вона ж стала християнкою.
які ще такі відомі, визначні, видатні історичні постаті тут були?
Ви знаєте, то це, ну от як це правда, нам не давали написати справжню історію, досліджувати історію, і джерела зараз відкриваються просто інколи унікальні абсолютно. І от нещодавно стало відомо і стало широкому загалу про те, що, відчуваючи оцю духовність, січові стрільці під час Першої світової війни, який був момент, коли Олександрівськ освободили, так би мовити, вели тут бої, то вони на чолі з Василем Вашиванем разом з Болбочаном були на Хортиці і відслужили, і хрест встановили, і парад зробили. І джерела пишуть, на колінах ставали і цілували острів, землю його, відчув... пам'ятаючи оцю, Донцов про це пише, оцю сакральність острова Хортиці. Ну, не, не враховувати це сьогодні в нашому житті загалом, ну це, ну ми враховуємо, і фестивалі ж постійні проводимо, і на Хортиці багато що робимо, і відбувається. Просто інколи бувають такі моменти, коли от відчуваєш, що в місті одне відношення, а в президента інше. Він собі приїхав на Хортицю, прийняв присягу чи дав можливість присягу воякам тут, саме тут прийняти. І це ж з тих часів треба бачити і відчувати, і розуміти. Це завжди відбувалося на Хортиці.
Які ще такі історичні, м, а, пам'ятки чи, можливо, місця ви порадили б подивитися і запоріжцям, які не дивилися, і гостям міста?
Ну, як на мене, ну, я виріс в Запоріжжі, і на Хортиці, можна сказати, абсолютно буде вірно. Для мене, наприклад, в шістнадцятому столітті не було більш важливої події на території України, ніж заснування біля Хортиці, на Малій Хортиці. Можливо, тому що на Сакральній відчував, що не можна, а поруч Дмитро Вишневецький, засновник, один із засновників запорозького козацтва. Початок, перша половина шістнадцятого століття, тисяча п'ятсот п'ятдесят другий рік він починає ці дії свої, а вже в п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому року на фортеці, яку він побудував, для контролю оцього найважливішого міжнародного водного шляху і, і захисту України від зазіхань татар і турків, він засновує цю фортецю і на нього нападає, приходить із своєю армією кримський хан. В нього нічого не виходить, він не може вигнати звідси от, оце раннє козацтво. І, і він прохає турецького султана допомоги. Сюди, в Запоріжжя, за чотириста кілометрів з Чорного моря приходить флотилія галер на допомогу кримському хану, і їм вдається все ж таки перемогти. Але окрім цих подій військових, які тут відбувалися, ми маємо писемні джерела, бо Дмитро Вишневецький підтримував міжнародні контакти. Він переписувався, був освіченою людиною, ну, князь же все-таки за по крові, то з кримським ханом, з турецьким султаном навіть відвідав Стамбул і був прийнятий там.
Угу.
Переписувався з російським царем, з польським королем. Ну, європейський діяч. От, як на мене, це найпотужніша така особа, саме тому я радий, що я до цього був залучений свого часу. Ми почали в Запоріжжі розкопки, маємо суперзнахідки. Я останні роки цю пам'ятку копав наш колега і друг з Києва Сергій Пустовалов. І він навіть за археологічними, археологічними знахідками на, от на цьому невеличкому острівці, де він вважає була головна цитадель фортеці, він навіть по знахідкам, а там монета, каламар, годинник сонячний, унікальний, їх кілька знайдено в Україні всього, це шістнадцяте століття, відтворив, як виглядала, ну, не землянка, а хай буде житло, в якому сам князь знаходився. Є його реконструкція художня. Він дуже талановитий, цікавий колега наш, який просувається от в таких речах дуже.
Тобто у Запоріжжі ще багато-багато цікавих знахідок ми маємо знайти і
Ну, насправді,
Маємо знайти, так.
повернути нашу історію справжню.
моя відповідь така: Хортиця ще по-справжньому не досліджена, не відкрила свої знахідки. Повірте, от випадкові знахідки просто вказують нам, ну що ж ви так... Ну, за, насправді має існувати наукова, культурологічна програма.
Більш системний підхід потрібен.
Зараз, зараз трошки не до цього, бо і на Хортицю каби прилітають, і ми знаємо, що нещодавно, місяць тому десь каб прилетів в унікальну пам'ятку нашу. Ми маємо в півд... південній частині острова величезний вал, який, ну, дорівнює Чернігівському, наприклад. Тобто в нього висота п'ятнадцять метрів.
Мгм.
І це більше, ніж півтора кілометри поперек Хортиці. Його починали досліджувати, але і там же і поселення, яке має назву літописну Протовча. Протовча, тобто брід там поруч, протовтаний, так би мовити.
Угу, угу, угу.
Слухайте, ну, дійсно, про історію Запоріжжя можна говорити годинами, безкінечно, часу не те- не так багато.
Безкінечно.
Е, Дякуємо вам, що завітали до нас, трошки розповіли, трошки цікавого, так, і е, маємо розуміти і знати, яка цінність е, нашого міста, що це не просто створене місто там декілька століть тому, а що воно має велику...
Повірте, найближчими роками на це, як на, ну, джерело нашої ідентичності, прольється золотий дощ не тільки держави, а й європейський, бо ми і для них частина їх історії.
Добре. Це будемо сподіватися на те, що так і буде, і наші діти будуть вивчати вже справжню, справжню таку історію, яка буде підкріплена і джерелами, так, ну, такими розкопками, справжню велику історію.
Так. Справжню велику історію, я б навіть додав.
Георгій Іванович Шаповалов, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри українознавства Національного університету Запорізька політехніка, був гостем в нашій студії. Ми вам дуже вдячні. Приходьте до нас ще, будемо радо гостинно вас вітати в нашій студії. Ну а ми надалі продовжуємо наш телемарафон.